Разделяете ли вы такое мнение? Чем больше муж вкладывает в свою жену, морально, материально, тем больше ему приходит в жизни благ. <laughs>
Я скажу, я не можу сказати насправді, як правильно, тому що не знаю, як правильно, я можу сказати, як було у мене. І я насправді намагався вкладатися в дружину в тому сенсі, що я там хотів зробити її життя якомога найкраще. І якщо їй було б там найкраще, наприклад, спати без мене, поки я дивлюсь подкаст-терапію, так тому і бути. Ні, ну, бачите, люди засинають по-різному. Деякі люди для того, щоб заснути, їм треба, щоб було навантаження на різні сенсорні модальності. Аудіальна, там, кінестетична і так далі. Деякі люди обіймаються, коли засинають. Деякі люди не люблять обійматися. Навпаки, їм треба відвернутися, вони люблять спати, ну, спочатку осторонь, потім можуть під час сну вже обійматися. Люди різні в цьому сенсі. І якщо йому комфортно засинати під подкаст-терапію, це не проблема. Ну, може, просто біруші, вони вам все вирішать, всі проблеми. Так що ви зможете просто не слухати подкаст-терапію, доки муж ваш слухає подкаст-терапію, розвивається, стає більш ефективним і так далі. Да, я вважаю, що взагалі вкладатися в стосунки – це обов'язково. Я не вважаю, що стосунки – це робота, але я вважаю, що вкладатися має сенс. І емоційно, і фінансово, і як завгодно. Тому що це частина вашого життя, яку, якщо ігнорувати, вона не стане кращою. А ми знаємо, що якщо ви не рухаєтесь вперед, то ви йдете назад. Ви не можете стояти на місці. Тому має сенс вкладатися. Але мені не зрозуміло ці три питання. Як так вийшло, що вони всі різні? І до чого взагалі? Ну, тобто людина... Тут ефект краю. Знаєш ефект краю? Що людина робить акцент на першому і на останньому абзаці, людина на початку і на кінці ставить інформацію більш важливу. Психосоматика ми вже пояснювали. А це питання. От чому саме це? Тобто це важливо. Можливо, вона хотіла, ця дівчинка, щоб ми вкладайся, блін.
Щоб ми сказали так, я впевнений.
Знаєш?
Ні, насправді штука в тому, що, знову ж таки, хтось говорить з позиції більше спеціаліста, хтось з позиції 31-річного дурника, який має якийсь життєвий досвід. Я хочу сказати, що, мені здається, це якось природньо відбувається. Ну, тобто немає такого, що ти приходиш додому і думаєш, так, цього тижня потрібно вкластися в свою дружину.
Прикинь, зарплатню тобі видають, і це на вкладання, це на життя.
Ні, ну просто це дійсно...
Десятину віддавати, прикинь.
Дійсно, мені здається, просто штука в тому, що якщо це здорові стосунки в моїй якійсь ідеальній реальності, це відбувається так, що ви просто підсилюєте одне одного. Тобто, грубо кажучи, коли один з вас це 10 балів, інший 10 балів, але в сумі ви не 20 балів, а перемножуєтеся, і ви разом 100 балів. Тобто ви покращуєте одне одного. Дуже-дуже сильно. Мені здається так, що можливий такий варіант реальний, але досить такий ідеальний, як на мене.
<laughs> Моя мама могла спитати, а що, якщо один 10, а другий 0? І ви перемножуєтесь, і виходить 0.
Я думаю, математичну відповідь.
<laughs>
Я думаю, на 0 ділити не можна, да? Угу. Що я ще знаю? 0 в десятому степені це... 10 в нульовому це 1. Як зробити так, щоб це стало більше? Ніяк, да? Ти переміг. Так?
Давай далі.
Підставити. Так попочкою. І стало 100. Стало 100. Ніякого знаку просто.
Це так не працює, окей.
<laughs>